Не здаюся. Привіт усім! Сьогодні ми поспілкуємось про розміщення двигуна, електродвигуна в рамі та ланцюгову передачу на електробайку ELEEK Positive Military. Їхні переваги та недоліки відносно двигуна, який знаходиться в колесі. Завдяки тому, що двигун знаходиться в рамі і є редукція, збільшується крутний момент, що дозволяє долати більш складніший рельєф за більший проміжок часу. А завдяки зірочці задній ми можемо змінювати як і тягу, так і швидкість. Тобто, чим менша зірка, тим буде більша швидкість, чим більша зірка, тим буде більша тяга і відповідно збільшується запас ходу, оскільки двигуну буде легше крутитися. Щодо сервісу, то також перевагою є те, що легко знімати колесо і встановлювати колесо та натягувати ланцюг. А ось недоліком цього механізму є те, що при великому навантаженні при старті та гальмуванні, коли спрацьовує рекуперація, йде велике навантаження на рухомі деталі, що потребує більш частішого обслуговування. Тобто потрібно або буде натягувати ланцюг, або в кінцевому результаті замінювати зірки, коли вони зносилися, та підшипники. І ще одним таким недоліком, ну це якщо відносно мотор колеса, є шум, більший шум при тому, коли спрацьовує, ну, коли йде рух ланцюга. Але якщо відносно мотоцикла, то цього шуму взагалі немає, я б сказав. І що хочу сказати, зараз у нас діють знижки, тому ви можете звертатися до наших менеджерів і замовляти такий прекрасний електробайк.